У минулому році за тепло водний університет заплатив майже чотири мільйони гривень. Це шалені кошти, кажуть у навчальному закладі, тому зацікавлені у будь-якій економії. Для цього вже почали утеплювати деякі навчальні корпуси та впроваджувати енергозберігаючі технології.
У нас є декілька об'єктів, які, в яких змонтовані вузли, автоматизовані вузли регулювання і обліку теплової енергії, які дозволяють значно економити тепло, особливо в такі от суворі зими.
Поділитися своїм досвідом до Рівного приїхали і викладачі інших українських університетів. У їхніх навчальних закладах вже встановлені вітрогенератори, геліосистеми, вітряки та сонячні батареї. Кажуть, це не лише економічно вигідно, а й екологічно чисто.
Від фотовольтаїки, а це тільки перший етап не дуже великої потужності, і від вітрогенератора ми освітлюємо лабораторію, і зараз іде проект по освітленню четвертого поверху.
Організатори конференції кажуть, кошти в університетах на впровадження нових енергозберігаючих технологій є. Просто потрібно їх ефективно використовувати.
В сукупності за світло, воду і тепло у дві тисячі дев'ятому році шість українських університетів, ті, які брали участь, знову ж таки, в цьому конкурсі, витратили п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто це величезні насправді гроші. І ми знаємо, що значна частина цих грошей, вона надаремно, скажімо так, марнується за рахунок неутепленості будинків університету, за рахунок, скажімо так, неощадного використання.
І додають, гальмувати процес може лише держава.
Позиція держави, яка як тільки є якась економія, зразу, зразу урізає кошт. І це дуже, скажімо так, відштовхує інвесторів, да? Тому що якщо, якщо немає такого урізання кошту, відповідно інвестор може собі спокійно відбити свою інвестицію, і тоді сам університет не особливо, власне, повинен і, і вкладатись, да? Але він отримує модернізовану теплоінфраструктуру.
Анна Цук, Володимир Захаров, новини Рівного.